Вітаю шановних телеглядачів на нашій телекомпанії Ритм ТВ та наших радіослухачів на телекомпанії Ритм еф ем. Сьогодні в ефірі наша передача «Козирні гості Василя Туза», і моїм сьогоднішнім гостем є Сергій Свисталюк, депутат Рівненської обласної ради. Пане Сергію, радий бачити вас у нашій студії.
Навзаєм.
Ну, ви якби депутат зі стажем, маєте вже, якщо так можна сказати, ходку в районну раду, тепер обласна рада, очолюєте комісію, причому таку досить серйозну, я б сказав, комісію. Е, якісь порівняння вже зробили, які, як працювати там в районі було, як тепер в обласній раді?
Доброго дня, шановні телеглядачі, радіослухачі. Щоб порівняти роботу районної і обласної ради, великої різниці, як правило, немає. Е, можливо, навіть і немає рівня, що це рівень районної ради, рівень обласної ради. Можу сказати, що більше навантаження. Навантаження психологічне, моральне, фізичне.
Тобто ви частіше зустрічаєте, чи в чому навантаження проявляється?
І частіше зустрічаємося, і питань, які покладені для вирішення обласною радою, набагато більше і набагато складніші.
І значущіші, так?
І так, і які несуть за собою більшу відповідальність як депутатів обласної ради.
Мгм.
Тому що в районній раді відповідав, якщо це ми беремо мажоритарний округ там дві тисячі другого року, це дві тисячі виборців, тепер це п'ятнадцять-шістнадцять тисяч виборців.
Мгм. Ну, от а сама організація роботи як вам?
Організація роботи, звичайно, що, враховуючи рівень ради, в обласній раді на щабель вищої є.
Крутіше буде.
Крутіше, професійніше.
Ну, а для самого, для самого себе, отак для людей, набагато крутіше бути депутатом обласної ради, ніж...
По повноваженнях так, по зобов'язаннях перед виборцями набагато важче і складніше.
Ага. Є бажання стати народним депутатом?
На сьогоднішній день, чесно кажучи, можливо, і задумувався, але для себе ще не вирішив. Якщо би така пропозиція,
Ну, такої мрії, мрії такої немає.
мрії немає, але пропозиція там, скажімо, можливо, і була. Але я ще для себе не вирішив, чи воно того варте.
Мгм.
Враховуючи районна рада, обласна і Верховна, маючи е, депутатів від Радикальної партії Олега Ляшка і дивлячись на їхній обсяг роботи, графік роботи, навантаження, треба ще задуматись.
Тяжко там працювати, так?
Вірю, що тяжко. Коли на це дивишся зблизька, а не з телеекранів, набагато.
Мгм. Ну, а от зараз в обласній раді гегемонія партії Олега Ляшка, радикальної партії. Не збираєтесь цю гегемонію з обласної ради перенести в виконавчі органи?
Намагатимось будемо це робити, наскільки воно вдасться, час покаже.
Ну от е, намагатиметься в якому плані? Ви хочете мати свого голову облдержадміністрації чи своїх чиновників, в якому?
Якби це залежало суто від партії Олега Ляшка, Радикальної партії, і нам би таку преференцію надали, я думаю, ми би нею скористалися.
Скористалися б мати свого голову облдержадміністрації?
Так, так.
Тобто ви хочете сказати таким чином, що вас щось не влаштовує в теперішній роботі обласної державної адміністрації?
Завжди є питання, які не влаштовують, завжди є робота, яка не влаштовує. Якщо ми серйозно говоримо про зміни, які влада теперішня декларує виконавча, так, насправді ми бачимо, що цих змін досить мінімум, незначний. Тобто задекларована купа реформ на сьогоднішній день, окрім реформи ем ве ес, фактично ніякої в Україні не проводиться. Все інше, не кажу, що це декларація, але в тій системі, цю систему зламати виконавчої влади, це є досить складно. Але як кожна влада, кожна партія, яка прагне до влади, так, щоб щось в державі змінити на користь виборців, звичайно, ми цього прагнемо.
А попалитися десь там не боїтесь?
Ні, однозначно.
А є достатньо кадрів, які могли б закрити ті всі питання.
По всій виконавчій владі, чесно кажучи, напевно, то й ні, так? Але ми маємо професійних е- членів партії, які готові взяти на себе цю відповідальність.
Якийсь от такий короткий проміжок часу, проміжок часу був десь, певно, там три місяці, причому один, ми знаємо, січень – це такий місяць досить важкий. Е, можна ж щось собі записати в актив протягом цього відкриття цього е, сесії, по якій ви працюєте депутатом обласної ради?
Думаю, не тільки собі, але й фракції в актив можу записати. Як депутат по тридцять п'ятому окрузі, наприклад, вже зробив декілька корисних справ, значущих для загальноосвітньої школи в селі Дядьковичі.
Тобто у вас є якийсь такий розподіл вже по округах?
По округах так.
Ну,
Маю помічників, які мені допомагають, маю поставлені виборцями завдання. Їх, звичайно, що можна і не виконати за всю каденцію, але такі нагальні, які залежать суто від моїх повноважень, так.
ну, ми ж розуміємо, що зараз такий за новим законом депутати приходять різні і не всі округи можуть бути перекриті. В обласній раді якось обговорювалося це питання, щоб, наприклад, за кожним округом був закріплений окремий депутат, чи як це зараз має бути?
Поки що це лишилося після декількох наших пленарних засідань питання відкрите. Тобто його вивчаємо, як це зробити правильно, бо дійсно є, наприклад, в Рівненському районі не закриті декілька округів, по місту Рівному, по інших районах. Як їх перекрити, Законодавець не регламентував, тобто в законі не прописано.
Мгм.
Відповідно, це є прогалина даного закону про місцеві вибори.
Мгм.
Можливо, перекриємо частину з них першими номерами партій.
Мгм.
Нехай їх небагато, шість, але як варіант.
Е, ну, знову ж таки, з досвіду, наскільки важливо, щоб люди, які проживають на певному окрузі, мали, ну, умовно кажучи, свого депутата. Чи, не, чи можливо, це не важливо, можливо, немає якби смислу про це говорити?
Ну, скажімо так, моя суб'єктивна думка не настільки важлива, тому що є партії, які мають своїх потенційних виборців, які до них звертаються з нагальними проблемами. І ті округи, які виявилися не закриті, все рівно кожна політична сила, як правило, яка пройшла в обласну раду, має свої громадські приймальні, приймальні народних депутатів. Можна таким чином вирішувати ці питання.
Мгм.
Кожна з них має свої сторінки в інтернеті. Там.
Тобто, хто хоче, той знайде, да, очевидно, якісь відповіді на свої запитання.
Так, однозначно. Однозначно.
Пане Сергію, ми вже торкнулися закону. Ну, багато обговорили цей закон у різному, різних варіантах. Зокрема, цей закон хотів, щоб в радах різного рівня було більше жінок. Ми знаємо, скільки жінок в обласній раді, і, відповідно, можемо вже це е, проаналізувати. А також він якби говорив про те, що е, про відкликання депутатів. Як вам ця норма?
Щодо даного закону, в нас так трапилося в практиці, що ще немає жодного, не було жодних виборів, які мали закон про місцеві вибори досить ідеальний. Завжди були закони, які
Взагалі, мені здається, не було ще такого, який б повторював попереднє. Обов'язково внесли якісь зміни, так?
попередні, однозначно. Не кажу, що даний закон про місцеві вибори найліпший, але він кращий набагато за попередній.
Мгм.
Він мінімізував норму підкупу виборців, принаймні, як на мене, посилилася внутрішньопартійна боротьба. Не скільки міжпартійна, скільки внутрішньопартійна. Тобто в даному випадку доводь виборцям, кандидат мається на увазі, доводь виборцям, що краще працюєш за когось іншого. Щодо гендерної рівності, Радикальна партія Олега Ляшка одна з небагатьох, яка дотрималася гендерної квоти. Ну, в даному випадку стосовно жінок. Ми маємо пані Оксану Лозову і пані Тетяну Воронко депутатами обласної ради.
Мгм.
Тобто з десяти двоє це достатньо.
Ну, не да, це...
Щодо імперативного мандату, ось даний законопроект, який проголосований в першому читанні, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, так має бути. Депутат має нести зобов'язання перед політичною силою, від якої він балотувався, не тільки нести відповідальність перед виборцем, але й перед політичною силою.
А не було ще у вас таких розглядів на фракції чи, можливо, в партії якісь же випадки, коли треба було б застосовувати цей імперативний мандат?
Якщо ми ведемо мову за Рівненську область, ні.
А взагалі в Україні?
Загалом в Україні такі поодинокі випадки там мають місце.
Тобто ваші партії, да, маєте на увазі?
Ну, я думаю, в кожній.
В кожній партії вже є.
Слідкуючи за публікаціями, вони вже є в кожній політичній силі.
Ну, будемо вважати, що це плюс, правильно?
Це плюс. Наведу окремий приклад. Коли радикальна партія Олега Ляшка в парламенті заявила про вихід з коаліції, Валерій Ващевський того ж дня написав заяву про складання повноважень віце-прем'єра.
Це міністр він був, так.
Так, так.
А віце-прем'єр, так?
Віце-прем'єра. Тобто ось вам приклад відповідальності політичної. Не треба імперативний мандат, ні інший. Ну, він не був депутатом в виконавчій владі, але приклад європейського політика. На відміну від інших політичних сил, не хочу їх рекламувати.
Mm. Mm. Ну, дивіться, ми звикли з вами завжди, що в радах різного рівня досить багато є вчителів і досить багато є медиків. Зараз в обласній раді ми маємо досить багато медиків, досить багато керівників лісгоспів і так далі, ну, але вчителів і науковців, ну, обмаль, скажімо так. Я так думаю, що навіть якби сформувати якби повноцінну якусь комісію освіти, там би не назбиралося людей достатньо фахово, які могли б це говорити. Хоча у нас така є комісія бюджетна, де достатньо там, скажімо, фахово, які все чомусь хочуть якби ділити бюджет і землю, ну, але тим менше. Як пояснити те, що все-таки мало голосують, чи мало вчителів, науковців балотуються на виборах?
Е, можливо, совісні перед виборцем, так? Це перше.
Тобто всі решта не дуже?
<laughs> Ні, решта ще більш совісні. Е, медиків набагато більше, ніж представників лісової галузі. Я жартома кажу, <clears throat> певно, то представницька влада в Україні хвора, її треба лікувати, через те багато стільки медиків.
Mm.
Е, щодо освітян, не знаю, можливо, освітяни не дуже полюбляють займатися політикою вже на обласному рівні, тому що в районних радах в нас достатньо, от в нашій політичній силі доволі така переважна частина освітян якраз.
Mm.
Для прикладу, в Рівненській районній раді е, з чотирьох наших депутатів два освітянина.
Mm. Ну і ще раніше дуже любили е, в ради різного рівня представників духовенства. Не було таких ідей, щоб там запросити священників, пастирів?
Е, в нас, скажімо, напередодні висування кандидатів такі ідеї були. Пізніше, ну, і ми від них відмовилися, і, скажімо, ну, не зійшлися там спільне бачення. В інших політичних сил немає.
Угу.
Це скликання обласної ради немає представників духовенства. Менше їх стало в районних радах. Наскільки володію інформацією, це позиція духовенства їхня власна, так.
Mm, їхня загальна така. Mm.
Так.
А скажіть, у вас депутати всі, вони члени партії, чи не обов'язково?
Ні, не всі.
Не всі.
Не всі.
Можуть бути співчуваючі.
Ні, прихильники.
А, прихильники.
Прихильники.
Дякую, пане Сергію. Ми перервемося зараз на невеличку паузу і продовжимо.
Дякую вам також.
Вітаю шановних телеглядачів та шановних радіослухачів. Нагадую, що у нас в ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є Сергій Свисталюк, депутат Рівненської обласної ради від політичної партії, Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Сергію, знову вас вітаю. І е, окрім того, ви ще й очолюєте комісію, яка називається з питань регламенту, діяльності правоохоронних органів та боротьби з корупцією. Досить така специфічна комісія. Скажіть, а чому саме от це ви обрали? Чи це так вийшло вам про, по якихось квотах
Питання не в квотах, коли багато хто з громадських активістів там розповідає речі, які не відповідають дійсності, там квоти, домовленості і так далі. Не хочу говорити за попередні.
громадських активістів, але не журналістів? Чи журналісти також?
Е, от журналісти менше.
Менше, так? Да?
От, певно, то в них кваліфікація дещо інша. Я маю на увазі, ну, нехай буде так. Е, коли підходили до комісій, обрання голів комісії, все-таки е, вирішили, що це має бути по професійному рівню. Чому іменно ця комісія, на яку наша політична сила і претендувала, і так склалося, що я її очолив, будучи депутатом районної ради, в першому скликанні своєму був рядовим членом відповідної комісії, в другому скликанні був головою такої комісії. Коли підходили по професійному рівні, вийшло, що немов би маю її очолити я.
Угу.
І так склалося.
Воно так пішло вам по наступництву.
Так, тобто такі щаблями.
Ну, все-таки говорити по професійному рівні, ви як історик і по професійному рівню до комісії, яка займається правоохоронним органом і корупцією, якось воно не зовсім також в'яжеться.
Ще раз наголошую, будучи депутатом районної ради, був двічі в цій комісії.
Ні, я розумію, але депутати – це громадська якби робота.
Так.
От...
В освітню пішли і інші. Ми маємо представника в освітній комісії, освітянина, тобто по професійному рівню.
Угу. Добре, ну от основна, якби, в чому полягає суть роботи вашої комісії?
Ну, в першу чергу, це, ви правильно зауважили, це комісія з регламенту. Коли ми змінювали регламент попередньої обласної ради, попереднього скликання, наш регламент дуже суттєво відрізняється.
Угу.
Суттєво. У нас е, багато змін, які подавали члени комісії, там я особисто від фракції, їх там майже два десятки. Е, потрібно подякувати апарату обласної ради, який так само шановив даний регламент, він повністю відповідає законодавству. На найближче засідання ще будемо вносити зміни, тому що е, законодавець ввів норму щодо оприлюднення поіменного голосування.
Угу.
Тобто однозначно вона буде проголосована. А вже далі йде правоох... з правоохоронної діяльності і боротьби зі злочинністю. Якщо сьогодні характеризувати діяльність правоохоронних органів в нашій області, їхня діяльність точно незадовільна.
Угу. Ну, комісія має якісь повноваження робити якісь висновки, щоб якось спонукати до задовільної роботи?
Згідно регламенту, згідно закону України про місцеве самоврядування, Однозначно має робити висновки. Надіюся, що і зробить ці висновки, які будуть досить такими радикальними.
Ви можете міняти якось там, не знаю, начальника там, поліції області? Чи вносити пропозиції?
Міня, міняти ні, вносити пропозиції більшості, так, Авакова безпосередньо як керівника, відповідно щодо відповідності посад тих чи інших осіб.
Пропозиції Авакова безпосередньо? От які би от ці проблеми, які стосуються корупції і роботи правоохоронних органів, якісь найбільші ви б могли виділити?
Ну, в першу чергу це ну, незадовільна робота. Ми, на жаль, на сьогодні маємо декілька випадків в області недотримання, такі кричущі факти недотримання конституційних прав громадян України. Беремо останній, який пов'язаний з Сергієм Стрільцем.
Mm.
Приїжджають невідомо, чи слідчі, чи хто вони є, затримують людину в межах міста Рівного, вивозять.
Ну, давайте нагадаємо, що Сергій Стрілець – це вояк АТО, який воював.
Полковник Збройних сил України, так, герой АТО, чи герой війни на Сході, я так називаю ті події, які відбуваються, незаконно вивозять, не повідомляють ні адвокатів, ні дружину і так далі.
Так. Угу.
Тобто це, кажу, такі кричущі факти. Відповідно, коли крадуть автомобіль якогось мажора там в межах Рівного, вводиться операція «Перехват» і так далі. В даному випадку жодних адекватних дій не було прийнято. Як постфактум відкриті там кримінальні справи, коли вже він опинився в СІЗО в Сватово.
Ви, обласна рада, якось реагувала на цю подію?
Так, сьогодні відбулося засідання президії Рівненської обласної ради. Ми прийняли відповідне звернення до президента як головнокомандуючого, міністра ем ве ес, інших суб'єктів, які можуть впливати на дану ситуацію.
Угу.
Але ще раз наголошую, це не поодинокий випадок, таких достатньо.
Пане Сергію, ну не секрет, що е, основна проблема е, Рівненщини, яка зараз є, це якраз бурштин. Ну, міг би сказати, що це основна гордість, але поки що воно стає так, що це якби основна проблема. Як ви думаєте, скільки людей, пов'язаних з бурштином, є зараз в обласній раді?
Не готовий сказати, чесно кажу, дане питання не вивчав, але от щодо проблеми з бурштином, моя особиста позиція, позиція Радикальної партії Олега Ляшка, ми ініціювали один із законопроєктів, пов'язаний з видобутком надр, в даному випадку бурштину, на сьогоднішній день він не прийнятий. Тобто є, певно, то зацікавлені особи і в парламенті, напевно, то в державі, які відстоюють ті чи інші інтереси. Інший приклад. Донедавна Володимирецький відділ районний і селищний там мав, наприклад, штат чисельністю, якщо не помиляюся, п'ятдесят чи там понад п'ятдесят працівників, на сьогодні він є двадцять шість. Як вони мають боротися з незаконним видобутком бурштину, коли в них ще є інші нагальні проблеми? Тобто Система сама ж декларує, система мається на увазі правоохоронних органів, декларує, що ми готові боротися з бурштином, насправді де-факто цього не відбувається.
Угу.
Були заяви вищих посадових осіб держави, що там терміни давалися тиждень, місяць і так далі. Ми бачимо, що віз і нині там.
От ми очікували візити президента на Рівненщину. Візит поки що не відбувся, будемо сподіватися, що найближчим часом відбудеться. А крім того, ще попередньо був заява президента, що він все-таки збирається інкогніто приїхати навіть на наші північні райони, щоб подивитися, як іде саме от бурштино, бурштинокопання. Наскільки, на вашу думку, це може якби поліпшити ситуацію, якщо цим зацікавиться безпосередньо президент?
Приїзд президента ситуації не вирішить. Не буде законодавчих актів відповідних, не буде волі е, місцевих, там, скажімо, органів самоврядування, правоохоронних органів, е, прокуратури і так далі. Тобто це комплекс заходів.
До речі, обласна рада не пробувала порахувати, скільки вона могла мати додатково до бюджету, якщо поставити це питання якось таке на загальнодержавні рейки?
Ну, швидше за все, це питання до профільних комісій. Точно я цим не займався, не готовий відповісти.
Ну, до речі, також в соцмережах доводилось читати, що і призначення голови обласної ради від радикальної партії, і досить така активна позиція радикальної партії в обласній раді пов'язана саме з тим, що у радикальної партії Олега Ляшка є певне бачення вирішення бурштинової проблеми. Ну, бачення в такому плані, я би не сказав, що в позитивному. Можете це якось прокоментувати?
Ну, бачення, моя суб'єктивна точка зору, законопроекти, які ми подали, не прийняті, так? Тобто бачення в нашої політичної сили є, як, наприклад, виходити з даної ситуації. Так?
Угу.
Е, партнери там по колишній коаліції чи теперішні там умовні союзники не готові до таких кроків. Тобто перший крок – це має точно бути узаконення по всіх нормах, узаконення видобутку бурштину. Чим довше це затягується, значить це комусь вигідно. Тобто хтось отримує надприбутки з незаконного видобутку. Відповідно, без кришування правоохоронних органів видобуток бурштину не відбувається. Якщо ми на сьогодні бачимо точкові там вилучення бурштину в тих чи інших районах, деякі райони, наприклад, не зачіпають майже взагалі. Тобто це відбувається точково, це перше. Друге, ми мали приклади зникнення бурштину з управління У М В С. На сьогоднішній день е, злочини не розкриті.
Угу. Ну от всередині депутат обласної ради не збирається якось знову провести, не знаю, якісь слухання, щоб якось ще раз педалювати цю ситуацію.
По вирішенню?
Сьогодні на президії головою профільної комісії була така пропозиція. Я вважаю, що, напевно, то в найближчому майбутньому такі громадські слухання будуть. Вони вже будуть, на жаль, черговими. Наскільки парламент прислухається до депутатів обласної ради, там, скажімо, можливо, і людей, причетних до цього видобутку, тобто підпільних там бурштинщиків і так далі.
Угу. Угу.
Час покаже.
Пане Сергію, знаю вас доволі давно і завжди хотів поставити це запитання. Знаю вас як націоналіста, прихильника і голову районної організації Української народної партії.
Було колись така історія.
І так, і от що вплинуло на ваш вибір саме радикальної партії Олега Ляшка,
Рік тому я отримав пропозицію е, вступ...
від якої не зміг відмовитися?
від, ні, від якої можна було відмовитися, але враховуючи, що мав вже доволі багато часу, тому що на сьогоднішній день є освітнім пенсіонером, е, маю доволі багато вільного часу, і коли отримав таку пропозицію вступити до лав радикальної партії, спробувати себе вже так, не мов би як професійно на політичному регіональному рівні, а таку мрію точно мав, вона для мене збулася, не шкодую, що так відбулося в моєму житті. Отримав пропозицію від Оксани Лозової, очільника нашої територіальної організації. Я її прийняв. Чому Радикальна партія Олега Ляшка? Для мене знаковим були декілька постатей, які є в нашій політичній силі.
Ще окрім Олега Ляшка хтось?
Окрім Олега Ляшка, це Шухевич, це Ігор Мосійчук, це Андрій Лозовий. Для мене вони є взірцем націоналізму в Україні, сучасного.
Угу. Тобто нічого не змінилося особливо в поглядах своїх.
В поглядах ідеологічних однозначно ні. Через це тільки ця політична сила, яка не, не із-за того, що вона представлена в парламенті, але з поглядів націоналізму імпонують якраз ці постаті.
То вас можна називати тепер професійним політиком.
Місцевого рівня так.
Професійний політик місцевого рівня Сергій Свисталюк був сьогодні в гостях козирним гостем моєї програми. Я дякую вам за бесіду. Дякую нашим телеглядачам та радіослухачам. Зустрінемось знову за тиждень. Всього вам найкращого.